Друзі, зараз 3 листопада, і я останній раз був в тренажерному залі з 16 жовтня. Дуже багато пропустив, абонемент цілий. Залишилось, можливо, 10 занять з 12 і десь 10 днів абонементу. Зараз буду ходити просто кожен день. От, ну, є як є. Чому я пропустив, друзі? Просто вирішив проекспериментувати і пройти декілька домашніх тренувань. І виявилось так, що фокус основний в мене пішов в руки. Я дуже добре додав в руках. От я з другом не бачився тиждень, і ми зустрілися, він каже: слухай, а ти якось розбух, каже, заплив трошки, ну тобто об'ємніший став. Каже, як ніби рельєф менше стало. Я такий дивлюсь, ну рельєфу менше не стало, а от об'єми дійсно збільшились, тому що я сьогодні вдягався і вдягнув майку на голе тіло і розумію, та майка, яка була на мене трошечки великувата, зараз прямо впритул аж по швам прямо йде. Так що підріс. Дуже цікаво, скільки зараз в мене вага. Давненько вже взважувався, зараз прийду в зал одразу в зважування. І, друзі, легеньке тренування ніг, ну як легеньке, коротеньке. Ікроножні ще трошечки потягують, тому я їх не роблю, суто жим ногами і присідання. На присід буде 2 підходи, на жим ногами 3, і всі вони будуть такі, ну дуже, дуже неприємні, можливо, під максимум прям, тому що в мене є ця ціль до 28 листопада, а залишилось 25 днів. Я хочу присідання зробити 80 кіл, хоча б на 4-5 повтори. Здається, чимось нереальним, але 75 на 4 я робив ще місяць тому, тому якби, ну, не так вже й багато треба додати. Але от враховуючи те, що я вдома тренував ноги, робив дуже важкі тренування, це більше було багатоповторка, і коли я грузив на себе там портфель, гиря, це все підряд 55-60 кг, мені було дуже важко, тому я не знаю, як я зараз буду присідати з 65 кг, бо по плану 65, на наступне тренування ніг 70 взяти, перевірочку, потім 75, а потім вже щось старатися з 80-кою. Що я очікую, друзі? Я очікую насправді відкат, тому що навряд чи я зберіг якісь свої сили, або ноги відпочили від таких силових тренувань і буде прогрес, тому що вони відпочили. Або, скоріше всього, от в цьому я майже впевнений, другий варіант, що я просто відвик від важких присідань, і зараз і мозок, і тіло буде блокувати, тому що ну просто сил не вистачить. От. Але я не скажу, що я відпочивав. Я не скажу, що ноги відпочивали. От по відчуттю, знаєте, як ніби ті присідання, які я робив вдома, вони ще виявилися ще важчими, ніж те, що я робив в залі, можливо. Ну, нічого не буду загадувати, все. Погнали в зал, там покажу, що покажу.
О, набрал, набрал. Хорошо.
Друзі, я просто нереально задоволений, тому що я спрогресував і дуже добре. От взагалі не міг очікувати, що настільки круто піде, що я ж зроблю 65 на 15, ще й запас залишився. По плану в мене було дуже крутий результат, якщо я зроблю 65 на 13 на максимум. А я зробив на 15, ще й запас залишився. Потім 57,5 дуже глибоко робив. Навіть, знаєте, трошки відчув невеличке таке розтягнення, отримав в правій нозі. І зрозумів, що да, повільно опускатися, фіксуватись внизу з невеличкою вагою можна, але присідати глибше, ніж паралель, краще це не робити, в мене немає якоїсь супер розтяжки. От, працюю строго в паралель і все добре росте. І, друзі, нова вага в жимі ногами 180 на 8 з запасом, дуже обережно працював, на максимум не заходив. От, тому, ну, прямо офігенно. Да, і в мене залишилось 8 відвідувань і 8 днів абонемент. А завтра я точно хочу відпочити. Ну, схоже, що все не використаю, але післязавтра я хочу робити грудні, хочу робити жим лежачи. І от в чому я відкатив, що в мене реально як ніби зменшилось. От я дивлюсь в зеркало, зменшились грудні. Все-таки я неповноцінно працював з грудними м'язами в жимові тренування вдома. Акцент був на трицепс направлений і сумарно якби в бруси поліпшення результату саме в цій окремій вправі. Тому я думаю, що жим лежачи або відкатив знову ж таки, або грудні відпочили і покажу крутий результат. Ну це вже в наступному тренуванні. Дякую за перегляд. Якщо ще не підписався, чому так? І я чекаю від тебе також в коментарях, може якісь рекомендації. Що мені зробити, от, щоб мене було цікавіше дивитися. Да, це мені важливо від тебе. Дякую тобі.